Бачите, які у мене гості? Зараз з'їсть всі мої колеуси, увесь стелаж з'їсть, взагалі нічого не лишиться. Шукає, де йому проколоти своїм носом листка. М-м, яке все соковите. Колеуси поживні, тільки вчора підживив. За дві години прийду, взагалі не залишиться жодного колеуса на моєму стелажі. Ну, взагалі-то, ось оці о, клопи, вони так само, як кліщі, вони роблять проколи на листках. І оце, до речі, одна із причин, чому з'являються плями на листках. Про це поговоримо детальніше у відео. Усі свої проблеми, які у мене виникають зі шкірою, я вирішую через шлунок, через харчування. Такий підхід, за моїм досвідом, є найбільш дієвим. Я вже переконався це зі свого досвіду. Зокрема, коли я пересаджував рослини і у мене сохли, сохла шкіра на руках, мені було хтось порадив, ви маєте використовувати креми. Ну да, я використовував креми якісь декілька разів і зрозумів, що це ефективно, поки у вас крем тримається на руках. Поки ви, ви його змили, після того, як ви його змили, ефект втрачено. Тому з мого досвіду, так само і про рослини, далі перейдемо, можу вам сказати, що зараз я роблю набагато простіше. Я кожного ранку їм ось таку печінку тріски, бачите, омега три. Організм візьме, що йому потрібно, так само і рослинам. Ви головне дайте організму, що йому потрібно, і взагалі шкіра у вас тоді на руках не буде сохнути абсолютно. Жодного зволоження вам не буде потрібно. Взагалі я забув про цю проблему. Ані губи не обвітрюються, ані шкіра, незалежно від того, як ви там пересаджуєте і на якому вітрі ви ходите, не обвітрюється. Проблему вирішено. Вуаля. Ось таким чином і з рослинами у мене даний підхід працює. Всього є три причини, про які я вам сьогодні розповім. Є, звісно, взагалі дві великі групи, через які сохнуть листки, але для зручності ми їх згрупуємо до трьох. І ось такі плями є початком найбільших проблем, і про це ми поговоримо у даному відео.
Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Ось на даних рослинах, які у мене є, взагалі листочки не сохнуть абсолютно. Про групи, точніше три причини, три такі групи, через які сохнуть листки. Ось ми сьогодні і проговоримо. На всіх рослинах, незалежно від того, чи то плющі, чи то рослини, чи то розсада, усі листя здорові, вони не сохнуть по краях. По краях вони з моїх попередніх відео, або на кінчиках, або отак по периметру, вони сохнуть здебільшого, коли є нестача, в даному випадку це перша група, нестача поживних речовин, як правило, калію або кальцію, залежно від того, якого елементу, вони в тих зонах, відповідно, будуть і підсихати. Але навіть коли відбувається старішання листка, ось як, як на оцих жовтих листках традисканції, він просто відразу відмирає і все. Навіть на живцях, які у мене є на всіх, вони і не в'януть, і листки у них взагалі, бачите, чисті, здорові, катарантуси не в'януть, і вони квітують прямо в процесі вкорінення. І бегонія квітує, і всі рослини почуваються дуже добре. І так, перша група. Відразу перелічу вам для зручності всі три. Перша група, назвемо це так, це патогенні мікроорганізми, це можуть бути шкідники, хвороби. Я їх об'єднав в одну групу. Друга причина – це нестачі. І третя причина – це надлишки. Ось от в такому порядку ми і розберемо всі дані причини. Ну, шкідники найпростіші, бо шкідники і патогенні мікроорганізми – це найпростіше взагалі. І які ознаки є? Подивимося, наприклад, на філодендрон. Здавалось би, з ним все добре, але не все добре. Я про це чітко знаю. Бачите, які плями? Багато хто міг би подумати, що це плями, ну, не знаю, від нестачі світла, від того, що вологості мало. Але вологість у мене зараз зранку сімдесят, майже чотири відсотки. Це дуже багато. І для мене вологість проблема. І для рослин це проблема. Патогенні мікроорганізми. Пункт перший. Ось це найбільший міф, що ви використовуєте, ну, не тільки ви, багато хто використовує зволожувачі. Є таке прагнення, що найбільше зволожити рослини, Тримати їх у вологому середовищі, і тоді не буде плям. Вони начебто підсихають від того, що мало вологості. Ну от, сімдесят три відсотки. Повертаємось до філодендрона. Не все тут так просто. Якби того мені хотілося. Ось збільшує вам листок. І яка справжня причина ось цієї плямистості? Бачите, листки, наче проколоті голками. Вони всі ось в таких крапочках. Ось оці крапочки, наче проколи. Бачите, ось тут видно на збільшенні. Ось оці всі крапочки, наче проколи, це є наслідок кліща. Павутинного, оранжерейного, неважливо. Суть в тому, що це патогенні мікроорганізми. І відразу запам'ятовуємо правило: один укус, а це все укуси. Ось оці всі крапки, це укуси шкідників. Один укус дорівнює один потенційний грибок. Що в даному випадку? Це і є грибки. Ось оці всі штуки, це є грибки. Мої рослини не сохнуть в даному випадку по краях. Це не дефіцити, це не надлишки, це патогенні мікроорганізми. Спочатку з'являється укус, це може бути механічна травма. Тому те ж саме буде там грибок тоді. Але якщо це шкідники, то вони масово, да, уражують а, листя. Дуже часто вони сидять вздовж живи, якщо вони не на листкові, а, наприклад, ось тут. Ось тут вони погіршують живлення, і тоді поживні речовини просто не доходять. І тоді ми переходимо до причини два, це дефіцити. Дефіцити. Ось через них уже сохнуть рослини зазвичай по периферії і можуть змінювати колір. Стосовно першої групи додам, шкідники, патогенні мікроорганізми, сюди відносяться, ну, звісно, механічні пошкодження, але механізм якби той же самий. Одна рана, одна рана листку дорівнює один потенційний грибок. Ось оці всі це грибки від шкідників. Ось оце все, це буде потенційні грибки. Ось такі. Я це вже знаю, знаю, як з цим боротися, кліща тут уже немає. І для того, аби упередити мені подальше погіршення плямистості патогенної із даним філодендроном, а, звісно, я буду використовувати кальцієву селітру, тому що філодендрон знаходиться на добре освітленому місці. Якби був на погано освітленому місці і витягувався би, я би використовував, наприклад, брексил кальцій. Але препарат кальцію для відновлення кутикулярного шару я маю, звісно, брати в такому випадку. А з першою причиною начебто розібралися. Не буду перелічувати всі види шкідників. Друга причина – це, ну, давайте з надлишків почнемо, бо це найбільш цікаво. Стосовно надлишків. Усі свої рослини я саджаю у дуже бідний субстрат. Тобто це торфяний, майже інертний, тобто додаю я туди багато перліту, додаю я туди багато різних інертних матеріалів. І ось в такому випадку вони всі у вас зростають у бідному, скажімо так, середовищі. Ви в такому разі дуже швидко упораєтеся з усіми дефіцитами, тому що простіше додати того, чого не вистачає, аніж боротися з надлишками. Надлишки, коли у вас рослина жовтіє, проявляються дуже просто. На поверхні субстрату у вас буде о, білий наліт. Будуть мінерали, можуть бути сірі такі а, виділення, прям такі вилазитимуть такі штуки. Ось це все ознака того, що у вас у субстраті є надлишки. Коли є надлишки, рослина просто не справляється. І тоді у, у неї виникає третя, умовно, причина – дефіцити. Бо залежно від того, якого елементу забагато, це може бути і просто волога в тому числі, інший елемент не буде засвоюватися. Багато, наприклад, буде фосфору, забагато фосфор-антагоніст заліза, і залізо тоді не буде засвоюватися, буде хлороз. Буде забагато, наприклад, натрію, тоді у рослини буде дефіцит по калію, швидше за все. Тому краще за все працювати з інертними субстратами, і ось дефіцити ніколи не використовуйте завищені дози і не використовуйте добрива частіше, аніж того рекомендує виробник. Тобто ось ці надлишки, вони найбільш небезпечні. Попіл.
Той же самий. Я бачу такі відео, коли люди сиплять попіл, потім розсада зупиняється і мені в інстаграм пишуть, а чому на розсаді якісь плями. Тому що попіл змінює кислотність. Там дуже багато різних речовин, залежно від того, попіл з якої культури а, використано. Тому взагалі ось такі е, багаті на поживні речовини добрива і тим паче субстрати я не використовую у своїй практиці саме через те, що надлишки, надлишки завжди формують плямистість. Мені краще працювати з пустими субстратами. Тому якщо у вас є жирний субстрат, ось його розбавляйте якимось торфом і краще давайте підживлення, як, власне, використовують у професійних теплицях тощо. І третє – це дефіцити. Ось з дефіцитами взагалі значно простіше. Якщо по периметру, звісно, це дефіцит калію, як ви всі знаєте. Якщо на кінчиках, саме на кінчиках, і погано розкручується лист, деформований маленький дефіцит кальцію дуже часто, як то на ароїдних це буває. Ось тоді ви використовуєте усі ці добрива, які саме я вам детальніше розповідав у своєму відео: дефіцит цинку, дефіцит кальцію та інші дефіцити. Посилання в описі до даного відео, бо відео об'ємне і буде воно тоді взагалі більш ніж на годину, якщо я вам розповім усе, що було в попередніх відео. Тому ось оці три групи, будь ласка, використовуйте. Якщо ви бачите плями, у кожного є телефони, збільшуйте камеру, ось так зум робіть і а, знаходьте шкідників. Ось як правило, як правило, по популярності я проранжував усі ці три причини за частотою їх виникнення у коментарях.